Серпень 1944-го. Червона армія щойно наближається до нових кордонів СРСР. Між тим союзники стрімким ударом через Південну Францію уже прорвались до лігва звіра – Німеччини. Нацисти чинять відчайдушний опір і міцно закріпились на кордоні у Вогезьких горах. Штурм обіцяв бути довгим і кривавим, аж раптом все різко змінилось. У тилу німців несподівано з'явилися два потужні, добре озброєні і загартовані в боях партизанські загони із 1200 бійців. У взаємодії з американськими агентами і місцевими повстанцями вони за 2 місяці вщент розвалили тил нацистської оборони, і та розсипалася при першому ж ударі. Цими героями були два українські батальйони імені Івана Богуна і Тараса Шевченка. Машина часу розповість вам, звідки у Франції з'явилося українське партизанське з'єднання, яке обвалило нацистський фронт і пустило американців на Рейн. Ця історія розпочинається у 1917-му в Києві. З північного сходу на Україну суне російське окупаційне військо. На захист УНР стає кубанський козак, ветеран Першої світової війни Костянтин Смовський. Він пройшов усю російсько-українську війну, а після поразки опинився у таборі інтернованих у Польщі. Після цього пішов по контракту до війська польського, за яке воював проти нацистів уже в Другу світову. Потрапив у табір полонених, був звільнений. Після чого погодився сформувати два українських батальйони під німецьким прапором. На початку 1942 року ось тут, на тодішній вулиці Левашовській, а тепер Шовковичній у Києві, Кость Смовський взявся формувати одразу два підрозділи – 115-й і 118-й охоронні батальйони. Туди потрапляли невиявлені нацистами члени націоналістичних організацій, червоноармійці, які за всяку ціну намагалися вирватися із таборів військовополонених, а також мобілізована молодь.
Українці в різних країнах, особливо військова, політична еміграція, знову готувалися до можливості відновити українську державу. Для цього потрібно було військо, для цього потрібна була армія. І тому за дорученням, як правило, Організації українських націоналістів, Державного центру УНР в екзилі, продовження республіканської цієї традиції, українці багато йшли спеціально у військо, в поліцію для того, щоб навчитися відновити свої військові характеристики і, коли буде треба, стати в ряди української армії.
Утім, Третій Райх, звісно, не збирався створювати українське військо, а допоміжні батальйони використовував у Білорусі для боротьби з партизанами. Один із цих батальйонів СРСР згодом хотів звинуватити у спаленні села Хатинь. Однак безсумнівно доведено, що це справа рук підрозділу СС Дірлевангера. Про нього ми розповідали в одному з попередніх випусків. Врешті, між українцями та німецьким командуванням почалися конфлікти. А один з командирів, Іван Зарічанський, відверто заявляв, що Гітлер гірший, ніж Сталін. Смовського нацисти запроторили до концтабору, а українські батальйони перекинули на Західний фронт, у тил. Мотивація воювати на боці одного ворога, нацистів проти іншого більшовиків, тепер зникла навіть у найзатятіших антикомуністів. Ідея повстання і помсти нацистам охопила всіх – і ветеранів визвольних змагань, і колишніх червоноармійців.
Вони в жодному випадку не були прихильниками якоїсь нацистської ідеології. Це були люди, які просто в певних опинилися в такій ситуації, коли хотіли воювати за Україну, але не було армії, в якій можна було би за це воювати. Серед бійців 115-го, 118-го батальйонів було четверо євреїв, яких вони не видали. В той час не було чорного-білого, була бездержавність, і в умовах бездержавності українці діяли так, як підказували обставини.
Батальйон Смовського прибув до французького міста Безансон 20 серпня 1944-го, а уже за 2 дні українці налагодили зв'язок з французькими повстанцями. Це виявилося просто – через виявленого у найближчому кафе місцевого українця. Ще за 2 доби домовилися про спільні дії – перехід на бік вільної Франції під час першої ж антипартизанської операції, яка була запланована на суботу, 26 серпня. Нацисти, вочевидь, щось запідозрили і скасували операцію, а українським офіцерам оголосили про зняття з посад. Однак це вже не змінило нічого, крім деталей. Тепер батальйону потрібно було здійснити повстання не в лісах на виїзді, а просто в гарнізоні, в оточенні німецьких частин. І операція була проведена просто блискуче. У ніч на 27 серпня 44-го у розташуванні батальйону добре засвоєним вермахтівським прийомом червоною сигнальною ракетою було піднято тривогу.
Усі солдати і старшини швидко зібрались у похідну колону. Німецькі офіцери, які спали в окремому від українців будинку і спробували взятись за зброю, були знищені спеціально виділеною ударною групою з 15 автоматників. Весь батальйон з обозом і гарматами вирушив на обумовлене з французькими макі місце зустрічі – у ліс. При відході вояки звільнили з місцевого концтабору і забрали з собою близько 180 військовополонених – французів та арабів з армії де Голля. Про всяк випадок на дорозі залишили один взвод у засідці, щоб відбити спроби переслідування. Так, близько 500 українських добровольців стали партизанами, другим українським батальйоном імені Тараса Шевченка і підняли прапори вільної України і вільної Франції.
Ось це саме приклад французького прапору, який використовували французькі партизани та український батальйон. Це прапор Франції, так званий Драпо Національ з Лотаринським хрестом. Лотаринський хрест був обраний генералом де Голлем як символ боротьби, як символ Жанни Дарк, яка перемогла британців в свій час. І це символ якраз свободи французького народу. Тому він був зображений на всіх прапорах, значках і на більшості якби емблем військових частин.
Однак нацисти не були б нацистами, якби і тут не обдурили. Основним завданням 30-ї дивізії СС була не боротьба з повстанцями Макі, а підсилення німецької оборони у Вогезьких горах. Причому дивізії дісталася найважча ділянка оборони, так званий Бельфорський прохід, або, як його ще називали, Бургундські ворота. Ущелина в горах – єдине місце, куди могли вдарити американські танки. Однак цей обман вдарив по самих нацистах. Дивізія, хоч і належала до елітних військ СС, насправді була непідготовленим і сирим збіговиськом випадкових людей різних національностей. Не всі з них були згодні з тим, що тепер вони росіяни, а їхні вороги французи. Тож повстання батальйону Смовського запустило ланцюгову реакцію, і з'єднання розсипалося на очах. Уже наступного дня на бік французів з боєм перейшла ще одна українська частина.
Був ще один батальйон українців, який так само перейшов на бік француза, на бік руху опору. Він називався батальйон імені Івана Богуна. Цей батальйон був більше, це було 800 чоловік десь, навіть то може трошечки більше. І тоді, коли в батальйоні Шевченка загинуло небагато людей, а батальйон імені Богуна втратив майже 200 чоловік в цих боях.
Ще за 2 доби повстав цілий полк білорусів. Ті воювати більше не хотіли ні за кого і просто втекли через гори до Швейцарії. А 2 вересня українські партизани розбили останню боєздатну частину дивізії – кавалерійський батальйон російських казаків.
Рештки есесівського з'єднання роззброїли і відвели подалі в тил, а командувач 19-ї армії Фрідріх Візе після перших зіткнень з американцями і регулярними військами вільної Франції просто покинув позиції і відступив до Райху. Так, повстання одного українського батальйону обвалило увесь німецький фронт у південній Франції.
Приблизно ось так виглядав український партизан в складі французьких партизан. Тобто це от ще німецька сорочка загальновійськова, німецькі штани, чоботи, причому що радянські, також просто вже звичайний ремінь, який помогли дістати французькі товариші, обрубані німецькі підсумки, навіть не повні. Ось приклад пов'язки якраз другого українського батальйону імені Тараса Шевченка. Це звичайна французька пов'язка стандартного вигляду, яку носив кожен французький партизан, але вона оздоблена ще жовтою стрічкою, яка говорить якраз про те, що це український саме батальйон.
Батальйон імені Шевченка провів у безперервних боях зі своїми колишніми союзниками німцями кілька місяців. Треба визнати, що Костянтин Смовський встиг зробити з нього вельми боєздатну частину. Батальйон влаштовував засідки і розладнував роботу ворожого тилу, а з наближенням фронту брав участь у визволенні міст Безансон і Понторлі разом із регулярними військами вільної Франції.
Однією з основних одиниць зброї французького партизана був пістолет-кулемет «Стен» британського виробництва. Цей пістолет-кулемет був настільки простим, що коштував 2,5 фунти.
У жовтні 44-го шевченківці потрапили в оточення під містом Бельфор, і командування вже майже списало їх у безповоротні втрати. Але несподівано і для ворогів, і для друзів бійці Смовського відчайдушно контратакували і вийшли з мішка самі та вивели з собою ще й роту макі. Українці отримали французькі нагороди і постали перед новим, нелегким вибором. У розташуванні частини з'явилися радянські емісари, які почали переконувати вояків добровільно повернутись на родину, обіцяючи їм прощення всіх гріхів і райдужне майбутнє. Фактично кожен п'ятий повірив.
З близько 500 чоловік, власне, з київських батальйонів, близько сотні таки погодилося повернутися в Радянський Союз. Їх морем перевезли з Марселя до Кавказького Чорноморського узбережжя Радянського Союзу, де їх прийняв відділ СМЕРШ Північно-Кавказького військового округу, і вони всі просто скопом, оці всі 100 з гаком чоловік, все хороше забулося, всі обіцянки забулись, вони всі отримували по 54 статті «Зрада батьківщині», вони отримували там від 10 до 25 років виправно-трудових таборів.
Нова французька влада повелася не так, як діяли в аналогічних ситуаціях Британія і США, котрі силою видавали Сталіну росіян і казаків з армії Власова. Українцям натомість запропонували продовжити військову службу в іноземному легіоні. Туди подалися навіть колишні комуністи і офіцери Червоної армії, зокрема капітан Іван Зарічанський. Усі вони продовжили воювати аж до повної капітуляції Німеччини. А у вересні 45-го більшість з них разом з усім легіоном поїхала на свою другу, а для декого і третю, війну у В'єтнам. Як склалася доля Івана Зарічанського та інших українців з іноземного легіону, ми наразі не знаємо. Чи дізнаємося колись? Все може бути. У 2012 році у Канаді помер Лев Глоба, фотограф місцевої газети. Коли донька та онука почали розбирати його архів, серед іншого раптово знайшли вищі військові нагороди від французького уряду та листи подяки від американських спецслужб. Померлий виявився керівником ще одного антинацистського повстання українських добровольців і так само ветераном іноземного легіону. Лев Глоба народився у місті Кременець на Тернопільщині у 1924-му. Тоді це була територія Волинського воєводства Польщі. Початок війни перетворив юнака на затятого антикомуніста. У 39-му НКВС розстріляла його батька Федора, а у 41-му брата Юрія з дружиною. Коли на Тернопільщину прийшли німці, 17-річний Лев одразу ж зголосився добровольцем до їхнього війська і потрапив до 102-го охоронного батальйону. Однак нацисти виявилися нічим не кращими за комуністів. За час окупації двоє родичів Глоби загинули у спаленому за підтримку повстанців селі, а ще двоє потрапили до табору смерті Аушвіц. Батальйон, у якому він служив, нацисти у 42-му перекинули до Білорусі, а згодом і до Франції. Улітку 1944-го 20-річний Лев став командиром свого ж батальйону у 30-й дивізії військ СС. Одразу по прибутті до Франції він налагодив контакт з місцевими підпільниками. Вранці 27 серпня стало відомо про повстання батальйону Смовського. Тож Глобу з його частиною нацисти спішно відправили в тил, з тим, щоб роззброїти і відправити в концтабори. Тож Лев дав наказ до бою прямо на марші о 10-й годині ранку на дорозі біля містечка Конфракур.
Перший український батальйон йшов колоною разом з німцями. І по наказу українською мовою вдягнути шоломи, вони вдягнули шоломи і почали зсередини знищувати німецьку колону. По спогадах не зміг врятуватися жоден німець, бо українці це зробили несподівано, швидко. І вони в цьому якраз бої захопили велику кількість військового майна, зброї, їжі, амуніції. І в такому складі вирушили в ліс.
Батальйон Глоби був перейменований в перший український імені Івана Богуна, а сам Лев переобраний командиром. Американська армія тут же вхопилась за чудовий шанс розвалити німецьку оборону Бургундської брами силами українців і десантувала у розміщення богунців розвідувальну групу на чолі з підполковником Уоллером Бутом і лейтенантом Волтером Кузьмуком. Останній був нащадком українських емігрантів і парашутистом 101-ї повітряно-десантної дивізії США. Особливу місію його відправили виконувати тоді, коли американці дізналися, що повсталий батальйон з російської дивізії СС одягнув синьо-жовті пов'язки.
Також був варіант пов'язки синьо-жовтий, це якраз першого українського батальйону імені Богуна. Це синьо-жовта пов'язка з написом FFI, тобто Force Française de l'Intérieur, внутрішні війська Франції. Якраз для чого вони були використані, щоб не переплутати своїх, тому що український батальйон, в першу чергу, він був повністю в німецькій формі, і французи по максимуму намагалися хоча б дати берети. Але пов'язка була найпершим якби, чинником, який казав, що ти свій.
Завдяки десантнику Кузьмуку українці з американцями порозумілись просто блискуче, і німців було розгромлено. До бійців Глоби також прибули радянські емісари, але їх теж захистили французи. І весь батальйон імені Богуна влився до французького іноземного легіону. Це єдиний в історії легіону приклад існування національного формування.
Українці, вони в більшій своїй частині вступили в французький іноземний легіон, 13-ту напівбригаду, де з них була створена окрема рота. Вони продовжили свою війну до 45-го року, до остаточної капітуляції. Після Другої світової війни французи почали воювати за свою колонію Індокитай. Тобто це Лаос, В'єтнам і Камбоджа. Так само українці поїхали в складі французького іноземного легіону 13-ї напівбригади воювати, пройшли весь бойовий шлях і аж до Д'єн-Б'єнфу в 54-му році.
Долю українців можна відслідкувати на прикладі самого Лева Глоби. Він відслужив п'ятирічний контракт у легіоні, демобілізувався і у 1951-му емігрував до Канади. Доля інших героїв нашого фільму склалась по-різному. Костя Смовського під кінець війни нацисти звільнили з концтабору і кинули на підсилення потріпаної дивізії Галичина. Після капітуляції він вчетверте в житті потрапив до табору, цього разу американського, де провів 10 місяців. Проте до кінця життя цей кубанський козак був активним діячем української еміграції і головою Союзу українських ветеранів.
Ми твій український. Боремося на інформаційному фронті з ворогом. Якщо наша робота для вас цінна і ви бажаєте підтримати журналістів, це можна зробити у два кліки. Зайдіть на YouTube канал П'ятого і натисніть кнопку «Спонсорувати» під трансляцією ефіру. Приходьте до нас в чати, спілкуйтеся з нашими ведучими та гостями і ставте вподобайки. Поборемо разом рашистську брехню. І все буде Україна!